Зранку у Рівненській, Волинській, Хмельницькій, Київській та Одеській областях зафіксовано вибухи. У деяких регіонах виникли перебої з електро- та водопостачанням. Людей просять перебувати в укриттях, а вночі росіяни завдали удару по Черкаській області. Повітряна тривога триває по всій території України. Атакували і Нікопольський район Дніпропетровщини. Ворог бив із РЗСВ та важкої артилерії. За даними голови ОВА, пошкоджено понад 20 будинків, кілька газогонів та лінії електропередач. Попередньо без постраждалих. Вночі сили протиповітряної оборони знищили 11 дронів «Камікадзе». За даними оперативного командування «Південь», цієї ночі росіяни атакували південні регіони з БПЛА, 10 з яких було збито над Миколаївщиною та ще один над Кіровоградщиною. Корабельне угрупування російського флоту у Чорному морі збільшилось до 10 одиниць. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». За даними військових, зокрема в його складі 3 надводні ракетоносії, що споряджені 24 калібрами. Об'єднані Арабські Емірати виділили 100 мільйонів доларів на гуманітарну допомогу Україні. Про це повідомляє прес-служба постійного представництва ОАЕ в ООН. Всього ж, як було раніше анонсовано, Саудівська Аравія виділить на гуманітарну допомогу 400 мільйонів доларів. ДТЕК та Укренерго повідомляють про заплановане тимчасове відключення електроенергії у Києві та області, Черкаській, Чернігівській та Житомирській областях. Причина – критично збільшилося споживання електроенергії.